Додали новий колір до е, напашника бананки. Можна використовувати як і військовим, так і в цивільному житті. Це оригінальна Cordura Black Multicam, чорний мультикам. Можна носити його як таким чином, ось таким, як зазвичай. Також тут є елемент, який можна зняти за рахунок фіксаторів або його залишити, і він буде як напашник до вашої плитоноски. Всередині в нас велика кишеня, ось такий з'ємний органайзер, буде краще сюди щось зачепити, потім вставити в підсумок. Також є кишеня під балістичний пакет всередині першого або другого класу захисту. У нас є такі балістичні пакети. Кишеня під дрібні якісь речі, а також фіксація знизу під турнікет. І місце для ваших патчів та ідентифікаторів. Ось така бананка, оригінальна Cordura. Дуже класно вона виглядає і має дуже гарний функціонал.